Справедливо називати Росію найбільшою крадійкою у світі, починаючи від територій і закінчуючи рецептами. Пельмені чомусь заведено вважати исконно русскими, проте це не так. Страву насправді поцупили у народів комі та удмуртів. Назва походить від їхніх слів пель, тобто вухо, та нянь, хлібець. Території цих народностей входять до складу сучасної Росії, тому й не дивно, що кухню теж окупували. Оселедець під шубою – це взагалі окрема абсурдна історія. У кулінарних книгах Скандинавії та Північної Німеччини можна знайти рецепти страв із тим самим набором інгредієнтів. Там їх називають оселедцевими салатами. Оскільки картопля, морква, буряк та оселедець були більш-менш доступними продуктами, страва підходить для дефіцитних буднів наймогутнішої держави світу. Проте історію виникнення шуби не просто прикрасили, а повністю переписали. Подейкують, і це може бути вигадкою, нібито у 1918 році один кухар запропонував угамувати революційних бунтівників і представив салат, де кожен інгредієнт мав стати справжнім символом. Ну знаєте, як у відомій фразі «Шлях до серця революціонера пролягає через його шлунок». Отож, овочі в шубі – це селяни, буряк – Червона армія, оселедець – пролетаріат, а майонез – буржуазія, ну, щоб про ворогів не забувати. Радянські історики також стверджують, що слово «шуба» – це насправді абревіатура від фрази «шовінізму та занепаду, бойкот та анафема».